Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Говорять, що українська пісня – це бездонна душа українського народу. Та саме про те, як змінилась українська пісня за період війни, ми сьогодні й поговоримо в нашій студії з нашою гостею, авторкою пісень та співачкою Михайленко Оксаною. Вітаю, пані Оксано.
Добрий вечір.
А, давайте почнемо з того, от, а, як ви давно, давно взагалі а, займаєтесь вокалом?
Так. Ой, я на сцені вже п'ятнадцять років.
Угу.
Тобто і пісні пишу, і інші пісні виконую інших авторів теж. А починала я з Палацу культури металургів.
Угу.
Так, поки що от декілька років я там, так мовити, а потім мене переманили, так сказати, до себе, <laughs> як це буває, ем, міський заклад «Народний дім».
Угу.
І там я вже майже десять років на сцені.
Угу. Угу. Чудово. А, давайте тепер перейдемо до теми нашої програми. Так, от, а, цікаво, от як на вашу думку, так, от як змінилась українська пісня за о, оцей період, період а, повномасштабної війни?
Так, звичайно, е, скажу, що змінилося, тому що, на жаль, війна. Але ж е, українська пісня стала на перше місце, і це мені дуже приємно. Я чую дуже багато українських пісень. Також автори стали дуже багато і частіше писати власні пісні українською мовою.
Угу.
Можливо, раніше це було менше, то зараз це більше. І то є добре.
Угу.
Тобто змінилось, звичайно.
Угу. А ви а, і сама є як автор так, пісень, от мені хочеться вам а, у вас запитати, от війна, вона сприяє творчості чи навпаки от її трошечки гальмує?
Е, Так, звичайно ж, сприяє. Е, Тому що люди зараз, так як я вже і повторила, сказала, повторюсь, звернули увагу більше на рідну мову, на українську, нашу рідну мову.
Угу.
І почали писати здебільш авторів українською мовою. Тобто, звичайно, сприяє.
Угу.
Звичайно.
Угу. А для кого ви зараз от виступаєте? Для кого проходять зараз ваші виступи?
Зараз для моїх земляків, криворіжців, і теж для нових криворіжців наших, так сказати, аудиторія дуже велика.
Угу.
Це і молодь, це і середнього віку люди, це і похилого віку люди.
Тобто аудиторія в мене зараз велика. І знаєте ще що? Мені дуже приємно дивитись на реакцію цих людей. Вони, вони так радіють, коли чують пісні, особливо українські пісні, наші рідні. І мені так приємно, коли ми, артисти, можемо підняти дух народу. Так. <laughs> Тобто аудиторія велика, звичайно ж, зараз.
Угу. Ви...
Вона здебільшилась, тому що в нас є і нові криворіжці також, тому вона, звичайно, більше стала.
Угу. От ви з таким захватом розказуєте про це, от, і тому хочеться запитати, от, е, е, чи е, можна стверджувати те, що українська пісня е, за період е, оцей е, війни, так, от більше е, полюбилась слухачам і українцям?
Так, звичайно ж, полюбилась і здебільше полюбилась. Зараз любов до української пісні, вона, а, вона й була і раніше, але ж зараз вона стала ще більшою.
Угу.
Тобто, ну, це ж рідне, це українське. Українська пісня – це зараз на першому місці, звичайно.
Угу. Яка атмосфера от панує а, на ваших виступах?
Атмосфера дуже така приємна, добра, радісна. Ми, коли от ми артисти, ми відчуваємо кожного глядача, слухача, кожного. Ми відчуваємо їх і радість, і смуток, і, ну, звичайно, яка пісня лунає, чи весела, чи сумна.
Угу.
Но ми відчуваємо таку віддачу від цих слухачів, що це така неймовірна енергетика, вона така, от дійсно є віддача. І от коли я артист, стою на тій сцені перед тими глядачами, і я це все відчуваю, і мені теж хочеться ще, я наповнююсь тою енергетикою, і мені дуже приємно віддавати теж свою душу, свою добру енергетику для цих людей. Тобто енергетика дуже-дуже.
Угу.
Особливо, коли лунають українські пісні. Українські, тільки українські.
А як часто ви зараз виступаєте? Проходять ваші виступи?
Виступи є. Це виступи для і моїх рідних земляків, і для нових криворіжців, як я вже і казала. Звичайно, виступи є.
Угу.
Є.
Угу. А, а які пісні на них ви виконуєте найчастіше?
Пісні українською мовою, звичайно. Пісні і інших авторів. До речі, хочу сказати, що я виконую також пісні дуже гарні, дуже душевні авторів наших криворізьких. Це Тетяна та Олександра Кравченко. Вони такі дуже талановиті. Мені так подобаються, як вони пишуть свої тексти.
І мені подобаються їх пісні. Найчастіше я виконую їх пісні.
Угу.
Особливо, знаєте, є така пісня в мене, вона візитна картка, особливо зараз, вона називається «Я українка».
Угу.
Це пісню, яку написала Тетяна Кравченко. Слова та музику. Дуже гарна пісня.
Угу. А можна чи нам фрагментик? Буквально там декілька рядочків, щоб почути, що це за пісня. Я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво.
Можна, можна, звичайно, але я м- скоріш е, зачитаю більше зараз.
Будь ласка.
От, наприклад, приспів. Я українка, я українка, пишаюсь тим, що українська жінка.
Чудово, чудові, чудові слова. А що вам найбільше подобається в, в цій, ну, скажімо так, роботі, так, яку ви проводите?
О, подобається все. Як я вже й казала, я коли виходжу на сцену, я бачу ці посмішки цих людей, цих слухачів, і я вже забуваю про все. І мені приємно працювати на сцені для людей. Тобто мені подобається моя робота, те, що я роблю.
Угу. А, <clears throat> як на вашу думку, от, е, як ви, як ви відноситесь, як ви відноситесь до української народної пісні? От ви сказали, що ви е, все ж таки частіше виконуєте пісні е, наших місцевих авторів, так? А як ви відноситесь до української народної пісні?
Так. Народної. Ой, дуже добре. Я вважаю, що треба навпаки підіймати е, дух е, української народної пісні. Тобто треба більше, частіше приділяти уваги цьому і виконувати, шукати дуже є, я скажу, багато гарних пісень, українських, народних, стародавніх. Є, є етно, є фольклор, це все є. Це треба все, я вважаю, що це все треба відновлювати.
Угу.
Це треба. Це дуже гарні пісні, дуже багато гарних пісень, гарних текстів про життя, про наш український народ. Я вважаю, що навпаки треба ще більше приділяти уваги українським народним пісням.
Угу. А,
Дуже добре відношусь. <laughs>
це чудово.
Так.
А, по вам відразу видно, що вам дуже подобається те, чим ви займаєтесь, і цю, я так розумію, цю енергетику, яку ви отримуєте від глядачів, від людей, від слухачів.
Так.
А, <clears throat> а чи планується, а, можливо, найближчим часом, можливо, в майбутньому, там, трошки пізніше, якісь виступи до якихось свят, на яких ви будете присутні?
А, так, я думаю, що планується, що щось буде.
Але щоб зараз анонсувати, ще поки що ми не можемо.
А ні, зараз поки що не можу так уточнити. Зараз не можу.
Угу.
Але я думаю, що вважаю, що взагалі, певно, буде. <laughs> Бо без пісні ніяк.
Угу.
Це ж пісня, це ж, розумієте, це ж українська пісня, вона ж підіймає дух нашому народу, нашим людям. Особливо зараз, як ніколи це потрібно. Ми, артисти, ми теж, я вважаю, що ми теж вносимо свій внесок. Зараз у цей дуже важкий час ми підтримуємо людей, ми підтримуємо наш народ піснею, піснею. І це дуже, це дуже важливо, це дуже важливо.
Угу. Ну, скажімо так, піднімаємо бойовий дух і не тільки людей, і військових,
Звичайно, звичайно, звичайно.
для того, щоб наблизити нашу перемогу. І сам, так, і саме тому от мені хочеться запитати, а чи а, не думали ви написати пісню про нашу перемогу?
Звичайно, тільки так. Звичайно, ідея така є. І я думаю, що так і буде.
Угу.
Напишу я. І я вважаю, що, мабуть, напише ще не один наш місцевий автор. Ми напишемо багато пісень про нашу перемогу. І вони будуть всі різні, але вони будуть такі гарні. Від них буде така енергетика йти м-м, на весь світ.
<laughs> Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, і е, бажаю, щоб ваша пісня, присвячена перемогі, уже якнайшвидше була написана.
Дуже вам дякую, дуже дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Михайленко Оксана, співачка та авторка пісень. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.